Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять перше листопада. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Егейське море стало свідком трагедії, що могла б бути набагато масштабнішою. Шпитальний корабель «Британік», брат легендарного «Титаніка», налетів на німецьку міну та отримав смертельне пошкодження. Попри величезні розміри та репутацію найбезпечнішого судна у світі, він почав тонути надзвичайно швидко і потонув всього за п'ятдесят хвилин. Але на відміну від свого сумнозвісного родича, історія Британіка не стала катастрофою з тисячами жертв. Екіпаж діяв чітко, а капітан ухвалив рішення, яке врятувало сотні життів. Він спрямував корабель до найближчої мілини, намагаючись посадити судно на мілку воду. Це дозволило більшості людей дочекатися евакуації. Загинула двадцять одна особа. Страшна втрата, але в рази менше, ніж могла б бути за такого розвитку подій. Британік, корабель тієї ж серії, що й Титанік, був переобладнаний під шпиталь під час Першої світової війни і перевозив медиків, поранених та персонал. Його білі борти з червоними хрестами мали захищати від нападів, але у вирі війни такі правила часто не працювали. Корабель затонув майже повністю горизонтально. Рідкісний випадок для таких гігантів. Сьогодні Британік лежить на дні біля острова Кеа, ставши своєрідною підводною капсулою часу і нагадуванням про те, як тонка межа між трагедією та порятунком інколи залежить від кількох рішень та хвилин. А як ви вважаєте, чому історія Британіка так мало відома в порівнянні з Титаніком і чи мала б вона звучати голосніше? двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року на берегах Збруча відбулася подія, яка символічно завершила цілу епоху української визвольної боротьби. Втомлена нескінченними боями, епідеміями та нестачею зброї, армія У Н Р зробила свій останній крок як організована сила, перейшла кордон і відійшла на територію Польщі. Там українських вояків інтернували у таборах, а сама Українська Народна Республіка фактично перестала існувати як держава. Для багатьох це був момент гіркого усвідомлення. Незалежність, за яку боролися стільки років, не вдалося втримати. Але разом з тим це був і момент величезної людської мужності. Армія, яка пройшла через зимові походи, відступи, союзи та зради, зберегла дисципліну до останнього. Вояки не розійшлися хто куди, не здалися більшовикам. Вони пішли разом, як одна сила, зберігаючи віру, що боротьба колись продовжиться.
У таборах інтернованих чекали суворі умови, але там же зберігалися традиції армії, видавалися газети, проводилися навчання. Для багатьох це стало способом втримати дух ідентичності, коли держави вже не існувало. Перехід через Збруч став трагічним фіналом однієї сторінки української історії, але не всієї книги. Бо саме пам'ять про тих вояків, їхню впертість та віру у власну державу стане фундаментом наступних поколінь борців за свободу. А як ви вважаєте, чи могла історія У Н Р завершитися інакше? Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте цьому ролику файник і підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.